Австралієць вітає всіх, і сьогодні ми з вами знову будемо грати в Bad Piggies. Давайте пошвидше починати. В минулих відео ми вже пройшли першу та другу главу. Сьогодні прийшов час для того, аби політати. А, я виглядаю максимально дивно. Ну нічого, давайте пошвидше починати. Чому я це досі не скіпнув? Ого, у нас є цілий один хрюндель та один шарик. Вау, ну єдине, що я тут можу зробити, це ось це. Думаю, нам тут треба буде два рази грати. І саме час уже лопати шарик. Сподіваюся, хрюндель докотиться до Т Н Т і дійде до фінішу. Нічого собі. Я, я думав, мені треба буде два рази грати, чесно. Ну, тепер нам дали вже більше матеріалів. Робимо таку будівлю, конструкцію. Що це за... Як називається ця конструкція? Так, я, походу, трохи поспішив. Блін. Так, повільненько, повільно. А, ні, я не встигаю. Пробуємо заново. Цього разу ми встигли за шість секунд. Ідеально. Залишилося тільки забрати ось цю зірочку. Робимо ось так. Тепер нам треба зачекати, коли ми піднімемося вище фінішу. Так, лопаємо шарики. І все, ми дійшли до фінала. Ідеально просто. Хрюндель у нас задоволений. Думаю, саме час поставити вподобайку. Так, робимо таку конструкцію і летимо. Спочатку проходимо на час, потім заберемо зірочку. Все, по часу ми встигли, але тепер треба зробити так, аби ми забрали зірочку. Так, тепер зупиняємо, зупиняємо вентилятор та чекаємо, коли ми піднімемося вище фіналу. А, блін, вентилятор. Вентилятор все спортив. Я вам по правді скажу, у мене проблеми з перфекціонізмом. Я хочу, аби усі левели були пройдені на три зірочки. Це в мене така проблема маленька. Так, піднімайся. Ти задів! Як можна було задіти? Так, ні, ні, я все ж таки пройду.
Two thousand years later.
Все. Це було геніально. Я все подумав, продумав і мені повезло. Так, наступне, що мені треба. Мені пройти спочатку на вісім секунд, потім заберемо зірочку. Вона ось тут. Ну, конструкція буде легка. Робимо ось так. Ага, так, ось так робимо. Далі робимо ось так і ось так. Все. Сподіваюся, не буде стільки проблем, як в минулому левелі. Так, стоп, тут можна забрати череп. Ану. Нормально так. Так, я за... я заплутався, де що? А, все нормально. Та, блін, я не туди нажав. Фух. Я думав, він не достане до зірочки, але він достав. Ідемо далі. Ага, ну я це знаю, це також знаю. Стоп, потім будуть якісь мішки. Так, мені треба ось так, мабуть, зробити, чи що. І все. Так, робимо, значить, ось так. І це теж щось не так. Також щось не так. А може ось так треба робити?
Тільки одне колесо, мені здається, може бути. Скажіть мені, як забрати зірочку? Я просто пройшов level. Я не забрав зірочку, я не зробив те. Окей, значить, що ми робимо? Ми робимо ось так. Я не встиг. Ой. Да. І свин докотиться. Повинен. За це, за це. А, ні, я вже просив вподобайку. Ну тоді, коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Не обіцяю, але може потрапить. Ідемо далі. І це все за дванадцять секунд. Австралієць каже всім пока. Обудуємо ось це, ось це, робимо ось так. Ну там має так і має бути, мені здається. Так, їдь, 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 у тебе є час? Я встиг. Стоп, дійсно, я забрав зірочку, я... І я встиг по часу? Це просто неможливо. Лайк, лайк за це. Дальше. Ну тут, мені здається, можна просто свина поставити. Угу. Може ось так треба? Аби він покотився, давай. Ти зможеш, Хрюндель. Давай. Може навіть по... А, ні, може і не вийде. А може і не вийде. Та ні, не вийде. Блін, я щось дубу дав, чесно кажучи. Так. Я навіть встигаю по часу. Встиг, я встиг. І без поломки. Ідеально просто учиться. Там, до речі, хтось писав, що я інженер від Бога. Люди та знають правду. Тут по часу я швидше за все не встигну. Та, я вже не встигаю. Щось пішло не по плану. Тільки що. Важко водночас просто дивитися на Хрюнделя та коментувати свої дії, думки. Так, а ну, ідеально все. Поїхав, поїхав, давай, у тебе є часу. Знову, знову, просто все на три зірки проходжу, класно. Залишилося ще чотири левела, ідеально просто. Вот? Я можу ось так робити, ілі? Та, я можу так робити. А чому, а чо... В сенсі не зрозумів. А чому кістечку ми пропустили? Мені здається, це буде дуже довго. Для чого цей мішок взагалі потрібен? Ось може для цього потрібен він. Так а можна просто без ще одного шарика. Ми ж і так, типу, з часом будемо підніматися, звісно, повільненько, але окей. Можеш не спішити. Тепер час включати. Давай, ламайтеся. І Хрюндель, ну давай. А ні, я так довго чекав, а Хрюндель все запоров. Тепер ось так. І ідеально. Зараз Хрюндель просто докрутиться до фініша. Все, перемога. Наступний level. І так, тут треба встигнути за чотирнадцять секунд і взяти зірочку. Ну давайте спочатку спробуємо встигнути за чотирнадцять секунд. А, я зрозумів, ми спочатку їдемо і тут скинемо оце от яйко. Угу. Я нічого не поняв, я просто для виду це кажу. Так, робимо ось так. Тепер скидуємо мішечок. А, я свина не туди поставив. Я свина не туди поставив, він повинен бути по центру.
У мене десять з фізики. Я знаю, що таке вага. Це буква В, українська. Ну тепер ми спокійно собі просто летимо. Все. Тут уже починається те, із-за чого я не люблю цей світ. Ну ми можемо спробувати ось так. Геніально, геніально. Так, швидше, швидше, швидше. Я не встиг. Давайте спробуємо понизу піти. Та дуже погана ідея, чесно. Значить, треба спробувати так, як я і планував. О, я, кстати, череп взяв. Чесно. Так, їдь, їдь, їдь. Ми встигли. Ми встигли по часу. Навіть п'ять секунд залишилося реально. Це геніально.
Two thousand years later.
Так, і тепер видаляємо все. Чесно кажучи, доволі складна гра була, але я справився. Ще ось цей level залишилося. Все, пока, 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 пока.